Вітаю всіх! Пропоную вам розклад для тих, у кого є певна застійна ситуація, тобто щось не рухається з місця, щось ви не розумієте або не можете обрати напрямок, або ще які питання, які наразі для вас не вирішені. Ну, давайте подивимося, чи е, зрушиться щось у вас з місця, чи будуть у вас зміни, чи, можливо, щось вам потрібно зробити для того, щоб ви ці зміни отримали. Тож це буде перший варіант. Ох, як не хочуть розділятися карти, другий варіант і третій варіант. Тож, давайте побачимо, чи щось зрушиться для вас. Наразі для першого варіанта вийшло, вийшло два аркана, трійка пентаклів перевернута і зірка перевернута. Поки що ви ту ситуацію, яку, за яку ви вболіваєте, ви вирішити не зможете. Ну, це такий термін не сильно великий, але все ж таки, можливо, через те, що у вас не вистачає інформації або кваліфікації, а можливо, у вас немає порадників яких, або наставника, який би вас направив у те русло, в яке вам потрібно. Тож наразі ви цю ситуацію вирішити не зможете. Але згодом, трішки згодом, у вас всі ці зміни можуть відбутися. Можливо, також вам заважає певний конфлікт для вирішення вашого питання. І що вам потрібно зробити? Добирати інформацію, або чомусь навчатися, або прикладати дуже багато зусиль. В такому випадку ви зможете щось змінити у своїй ситуації. Другий варіант. По другому варіанту, так, ви зможете змінити ту ситуацію, яка у вас наразі є. Можливо, для того ви отримаєте або певні фінанси, щоб ви могли рухатися, або, можливо, ви оберете якийсь напрямок, шанси, відкриєте новий шлях для себе, щось ви побачите. Побачите ситуацію по-іншому і зможете сміливо рухатися. Опиратися ви маєте на свій досвід, ви його накопичили, ви можете туди трошки підглядувати, але не зависати там, тому що по тузу пентаклів перед вами відкриті будуть всі двері, і ви можете сміливо рухатися і втілювати свої бажання. Третій варіант. Королева жезлів. Вам так. Ви зможете реалізувати якісь свої проекти, щось, можливо, робочі питання якісь вирішити. Зможете звертатися за консультацією, і ви отримаєте ту консультацію до людини, яка або буде вища за вас статусом, або, можливо, спеціаліст того питання, яке вас турбує, а можливо, просто людина мудра. Також вам потрібно, якщо ви хочете чогось досягти, Використовуйте свою харизму собі на користь, тобто ви своєю мімікою, своїми жестами, своєю, своєю поведінкою ви зможете впливати на оточуючих, щоб схиляти їх на свій бік. Тому сміливо це використовуйте, ви все зможете зробити і, до речі, у вас дуже швидко відбудуться якісь певні зміни. Головне діяти, не стійте на місці. Ну, такі були відповіді на питання, чи зможете ви щось змінити у застійній ситуації. А я бажаю всім миру і затишку.